СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО перебуває на конференції в Італії, конференція з відновлення. Сергію, питання, ми говоримо про міжнародну ситуацію і говоримо про ситуацію над головою конкретно по дронах. Питання про конкретно вашу подію в Італії. Чи за вашими відчуттями, чи коаліція рішучих і охочих стала більш рішучою і охочою? Що ви побачили в зустрічах?
Ну, знаєте, є речі, які ми можемо так аналізувати, це те, що ми загальний настрій.
Решительные, охочие, но не смелые.
От загальний настрій мені подобається. Він краще, ніж в Німеччині минулого року. Якби є складності, всі їх бачать, але з іншого боку відбувається цей такий зараз діалог з відчуттям, що у Трампа трансформація, що зникла ця невизначеність, яка була минулого року. Знаєте, ніхто не розумів, чим закінчаться вибори. Зараз немає ніяких ілюзій, всі розуміють, хто при владі, які в нього настрої. Але з іншого боку, ця трансформація Трампа, вона багатьох приємно дивує. І тут Кіт Келлог, тут його донька, до речі, теж є. Тут відбулася чергова зустріч коаліції, яка думає над тим, як допомогти Україні шляхом можливої фізичної присутності в разі, коли цей момент настане. Але головне така готовність. Німецький канцлер сьогодні зривав оплески, він виступав на основному подіумі, так, на основній сцені. Президента зустрічали нашого гучними оплесками. А потім була Джорджія, ні, Джорджія була до нього, потім був Урсула і був канцлер німецький. От німецький канцлер, він сказав, що він буде дуже так жорстко тиснути на Словаччину, щоб вона не підігравала Росії. І ви знаєте, ну, голос Німеччини в Євросоюзі – це головний голос насправді. Тобто, оскільки Німеччина головний спонсор Євросоюзу, то гратися з Німеччиною – це така собі історія не дуже позитивна. Тому ми будемо сподіватися на те, що німецький канцлер приведе до тями словаків. Ну і також він сказав, що да, Путіну сигнал один єдиний, що ми не здамо, що Україну будуть підтримувати, і європейці не здадуться, як би Путін цього не хотів.
І вони проголосують санкції?
Таким чином, от ситуація виглядає, ну, краще, ніж можна було очікувати пару тижнів тому. Це відчувається за загальними настроями. Ну і тут головне розуміти, це ж така конференція, вона дуже цікава, що там, наприклад, на найвищий третій поверх, там зал, в якому виступав президент і виступали лідери європейських країн. На другому поверсі тут тематичні панелі, там, наприклад, на Юлію Свириденко зібрався повний зал, теж дуже цікаво спостерігати ажіотаж навколо її постаті, він відчутний. А на нульовому поверсі, на першому поверсі, то тут кожен регіон має свій стенд про свої проекти, інвестиційні, донорські проекти, за які вони приїхали домовлятися, такі, фактично такі, як ярмарок, знаєте, ідей і партнерства. І оце дуже, дуже масовий захід. Ну і італійці впоралися, в них були певні проблеми сьогодні зранку з організацією в частині того, що там вони так мали скупчення величезної черги на вході, але потім якось розрулилося, пластик закінчився, такі бейджі, і в цих бейджах є пластик, а всередині тут є чіп ще, тут він зашитий.
Ага.
І от його не можна просто видати паперовим, його треба саме закатати в пластик, тому що чіп тоді зчитується на рідері. І закінчиться цей пластик, і відповідно вони зупинили видавати ці перепустки, і там утворилося, ну не знаю, людей на 200 черга, але потім все нормально.
Такі собі європейські розваги, да?
Тому це цікаво, да, як вони впоралися, але тут перекрита вся частина цього міста, вона не в центрі, але перекрита, тут відчувається найвищий рівень присутності світових лідерів.
Нам би, да, їхні біди.
Тому це для Італії велика подія.
Сергій, якщо ви мене чуєте, а скажіть, будь ласка, а які підстави для проведення цієї, зрозумійте мене правильно, які підстави для проведення цієї конференції з відновлення, коли війни немає кінця краю? Чи у європейців інше бачення краю цієї війни?
Ну, знаєте, Recovery, це ж там, вона називається Ukraine Recovery Conference. Recovery – це не значить, що відновлення як процес, який от невідворотній, знаєте, ну після, вибачте, після бою теж є recovery у військовослужбовця.
Угу.
Він або після повернення з позиції, в нього теж є recovery, тобто відновлення після конкретної там місії або задачі. Тому тут recovery це має досить, ну, такий, як я б сказав, багатозначний сенс. Recovery і довготривалий, і на десятиліття наперед recovery от поточний. І там, ну, та сама залізниця, вона теж підписує документи на проекти, які потрібні вже зараз. Ми ж не будемо чекати, коли війна закінчиться, щоб отримати, наприклад, фінансування від ЄБРР на наші потреби.
Включайтеся.
Тому тут не йде мова, знаєте, що люди живуть в інших реаліях. Такого немає відчуття, що це інші реалії.
Хорошо, а ці люди знають, що над нами, Сергій, а люди знають, що над нами 700 дронів літало там цієї ночі, буде більше?
Є відчуття, що... Та, звичайно.
Про це говорили на цій конференції? Наскільки свідомі того, що справді відбувається в Україні?
Ні, ну, це не просто говорили, це всі розуміють, звичайно. Тут сотні журналістів, якби немає, інформацію вже ніхто не приховує. Можливо, не всі просто через це проходять, і в них немає цього досвіду емпіричного, знаєте, і емпатія не на 100% працює, але ніхто не має ілюзій, що життя в Україні вернулося в нормальний стан. Ні, такого немає. Всі повністю усвідомлюють, що відбувається. Тут люди не випадкові, розумієте, з боку європейців не туристи, а вони конкретно вже ведуть багато років проекти, Міжнародні фонди, вони були в Україні, представники їх неодноразово, неодноразово. Тому всі глибоко в контексті. Це швидше навіть таке, знаєте, як символічний захід, тому що, ну, ці ж проекти, вони готуються не один тиждень, і потім підписання тут відбувається, або призначають зустрічі. Це такий якби міні-Давос, тільки під українську тематику для людей, які ведуть українські проекти в різних країнах.
От, Сергій, я, напевне, я би з вашої...
І це глибоко, глибоко в контексті.
Марія Берлінська, Сергій.
Да, я би хотіла просто вам передати один меседж для європейців і прохання його озвучити. В Римі. Я вважаю дуже шкідливим взагалі саме твердження після війни. Тому що ніякого після війни не буде. Війна триває постійно, просто в різних доменах. Війною ми називаємо вже, коли йдуть танки чи летять ракети, але насправді інформаційна, кіберекономічна війна, когнітивна війна і так далі, вона триває постійно. І поки існує Росія, вони будуть проти нас воювати. І, ну, проти нас, я маю на увазі про України і проти європейських країн. Просуваючи свій певний, скажімо так, інший порядок спільно з Китаєм, таких авторитарних, тоталітарних технологічних концтаборів. І от меседж, який я хочу вам донести, він стосується Риму також. І взагалі, насправді, всіх європейських лідерів, частина яких, на жаль, досі десь в Брюсселі чи в інших столицях знаходяться на стадії заперечення на своїх антидепресантах. Меседж наступний, що ця наша війна, вона є об'єктивно інтро, таким вступом до технологічної Третьої світової війни. Я в цьому переконана з 22-го року. Хочу сказати, що зараз важливо розуміти, що всі бояться шахедів, але є дещо і ракетних ударів, але шахеди і ракети б'ють по конкретним координатам. І є дещо значно небезпечніше, ніж шахеди в цій модифікації, які вони є. Це тисячі дронів над містами в режимі постійного полювання, автономних роботів, які можуть цілком стосуватися не лише українських Сум, Дніпра чи Харкова, а також Львова, Чернівців, Кракова і навіть Мюнхена і Риму. Це те, що відбувається зараз з Херсоном, Костянтинівкою, при тому, що там поки дрони на радіоуправлінні чи на оптоволокні. Дуже важливо розуміти, що це буде зовсім інший рівень, коли не потребується участь оператора. Повна або часткова автономність. І ці дрони цілком можуть літати на сотні і тисячі кілометрів і зависати над містами. Контрміри є, і над ними вже потрібно працювати не тільки українцям, але й європейцям, і спільно з українцями. Це автоматичні турелі, зенітні дрони, перехоплювачі, інтерсептори, електромагнітні лазерні засоби, сітки, etc. Зенітно-ракетні комплекси. Все це потрібно вже тестувати, шукати оптимальні конфігурації, застосовувати в комплексі. Важливо, щоб представники влади нашої центральної, місцевої, і в європейських країнах так само, в інших європейських країнах вже шукали рішення і обладнували захист над містами вже станом на літо 25-го року. Я не хочу повернутися колись до цього ефіру, а як зараз мені висилають якісь мої інтерв'ю там 15-16 року, і виявитися, що це виявилось реальністю через 2-3 роки. Я дуже хочу помилятись в цьому прогнозі, але зараз мені багато людей висилають якісь мої старі інтерв'ю, ефіри з тим, що, на жаль, це збулося. Тому тисячі дронів-вбивць, які будуть цілодобово полювати за людьми, це вже питання не десятків років. Це питання буквально місяців, лічених років. І я розумію, що це звучить як фантастичний фільм жахів, але це наша реальність. І за моєю оцінкою, перші такі системні спроби з боку ворога, об'єднаного російсько-китайського військово-промислового комплексу, будуть здійснюватися вже в 26-му році. Гарна новина, що до цього ще можна підготуватися, якщо почати прямо зараз. Погана новина, готуватись потрібно вже і навряд чи хтось сильно готується. Як готувались до цього там, до шахедів, до дронів на оптоволокні, до кабів і загалом. І до 26-го року, як ми розуміємо, залишилось буквально півроку. Що можна зробити? Можна просто надавати цьому sense of urgency, кожна людина. Ви на своєму рівні там у Римі. Я розумію, що бути там гінцем поганих новин – це не найкраща роль. Я часто в цій ролі і дуже часто я розумію, наскільки це псує настрій, апетит і неприємно слухати, але дуже важливо проявляти відповідальну любов до людей якраз через контакт з реальністю, з тим, щоб люди встигли підготуватися, зберегти собі життя. Важливо показати, от я зараз читаю цей текст з своєї соцмережі, показати цей текст представникам влади, місцевим і центральним. Важливо показати це світовим лідерам, запитати, чи йде підготовка, які саме рішення розвиваються і купляються. Сказати, наприклад, що українці готові ділитися досвідом, а у європейців є кошти. У європейців кошти, є в нас досвід. Ми можемо об'єднати свої військово-промислові комплекси в системний технологічний щит. І такий досвід, який є в українців, не просто так китайці постійно знаходяться зараз на полі бою і цікавляться, тому що вони вивчають російський досвід. Такий досвід є тільки у росіян сучасної технологічної війни, окрім українців. Важливо спитати, хто буде відповідати, якщо завтра ці міста почнуть накривати дронами, якщо над цими містами почнуть кружляти сотні або й тисячі автономних роботів-вбивць. І Дуже важливо розуміти, ну, це я вже так для всіх, хто буде коментувати і часто коментує, що пише мені, що це фігня і паніка, нічого такого не буде. Просто нагадаю одну річ. Я 11 років займаюся військовими технологіями з 2014 року і сама 3 роки працювала як оператор дронів різних типів і класів з 14 по 17 на лінії фронту. Ми робили першу підготовку в країні, розвивали галузь. Можете взяти будь-яке інтерв'ю, статтю, показати, що саме не збулося. Я готова відповідати за свої слова. У мене немає ніяких дарів яснобачення, але є професійний досвід, репутація. І всі ці роки я намагаюся говорити лише те, за що можу відповісти. За те, щоб мені не було соромно. Я відчуваю себе персонажем фільму Don't Look Up, не дивіться вгору. Але я дуже прошу звернути на це увагу, щоб потім не було пізно. Бо час виграють для всієї Європи зараз українці своїм життям і здоров'ям. А Росія настільки нарощує технологічну спроможність, що ще трохи і матиме можливість дистанційно нападати на Європу. Їм вистачить сил і для нашого фронту нападати, і тероризувати кожне наше місто, навіть віддалені Чернівці чи Львів. І при цьому їм вистачить сил атакувати Європу, якої немає толком не те, що там протидії автономним роботизованим системам, немає взагалі ще розуміння, що артилерія і старі засоби Другої світової війни відходять в минуле. Наразі прохання, Сергій, передайте, будь ласка, цей меседж.
Угу. Петр Кульпа.
Я хотел бы сказать, что конференция про recovery, да, это, ну, классная идея, но она построена Украиной как прошайником, начиная с Лугано. Да. Хорошо, что сейчас такие толпы чиновников не поехали, что были ограничения, что нету такой компрометации. Но считаю, что поменялась роль Украины. Украина сегодня имеет очень сильный рычаг, и это называется дроны. Именно этот опыт, про который говорила Мария, это знание, это возможность сотрудничества. Короче, надо осознавать, что сегодня министры обороны огромного количества стран стоят в очереди в коридорах многих украинских предприятий с просьбой про сотрудничество. И это невероятный рычаг суверенитета безопасности. И хорошо, чтобы следующая конференция, которая будет, не была построена на прошайничестве, на игре в бедных украинцев и богатых европейцах, да, а была построена на конструктиве, именно готовности сотрудничества, потому что то, за что украинский народ заплатил собственной кровью, достойно того, чтобы это ценилось и воспринималось так, как делает Дания. Дания является примером союзника, Почему? Потому что, во-первых, это страна, которая вложилась в создание украинского дрона. Это стартапы, которые на датских проектах, да, 22-23 года. И второе, Дания – это страна, которая может послать американского посла, если тот бы хотел запретить экспорт производства в Украину. Потому что очень мало стран в Европе, которые в состоянии отказать американскому послу, если тот запрещал бы экспорта в Украину продукции украинского производства на территории этой страны. Вот считаю, что стоит просто об этом говорить, потому что у Украины сильные позиции. Вот все остальное это туристика, но приятно, да, говорить. И в принципе считаю, что все эти конференции, которые были от Лугано до Рима, принесли больше вреда, чем пользы. Потому что когда строились планы, типа кто будет какую-то область, да, воссоздавать, сразу возникли конфликты. Зачем? Зачем говорить об этом, когда к победе далеко?
Я єдине, що тезу хочу сказати, це одна з, насправді, з основних причин, чому я ходжу на інтерв'ю, даю якісь, ну, виступаю в медійному просторі. У мене прохання до всіх, хто дивиться цей ефір. Дуже важливо підготуватися. Ми готуємо, не знаю, на яку камеру дивитись, кожну людину, кожного українця безкоштовно. У нас є безкоштовні курси Victory Drones, де ми навчимо вас управляти дронами, наземними системами, програмним забезпеченням, від мавіків до FPV, до зенітних дронів, інтерсептори. Навчимо використовувати OSINT. Дамо можливість розуміння загалом такої екосистеми технологій, яку може використовувати кожен українець, українка для того, щоб захищати. Не тільки в армії, а безпосередньо можна допомагати армії з тилу. Можна надавати дані через OSINT, GEOINT, HumanInt, можна складати дрони на підприємствах, можна безпосередньо організовувати якусь волонтерську допомогу в технологічному сеті. Я дуже заохочую. Ці курси зроблені для всіх українців з любов'ю, безоплатно, на волонтерських засадах, дуже якісно, провідними фахівцями з бойовим досвідом, кращими інженерами країни. Їх є ряд теоретичних, практичних. І все це.
Ми зробимо посилання під цим ефіром, і в першому коментарі ви побачите посилання на ці курси, ви можете користатися ними.
Так. От так само, як пройти такмед, та, обов'язково, коли б'ють по нашим містам, і цей терор буде тільки наростати, бо росіяни будуть намагатися викурити нас з наших міст. Такмед має знати кожна людина, купити турнікет і мати хоча б кілька має кожна людина.
Так само, як в війні ХХ століття вміти накласти жгут і автомат почистити, зібрати, розібрати і викопати шанці, це була обов'язкова база для кожної людини. В сучасній війні до цього додається ще володіння базовими технологіями.
Та навіть заміняється автоматом, майже не воюють зараз.
Давайте ми ще дамо слово Сергію, тому що в нього було 15 хвилин всього для нашого включення. Сергію, скажіть, будь ласка, ще по патріотах. Люди питають, чи піднімалася тема протиповітряної оборони на цій конференції, тому що я бачила заяви президента вже і, очевидно, піднімалася. Як це все виглядало і чи є вже якісь рішення?
Звичайно. Ну, це наша комунікація з американцями. Звичайно, або сама США передасть, або передасть третя країна з дозволу Америки, і дозвіл має бути наданий. Плюс президент озвучив готовність придбати два комплекси з боку Німеччини, один комплекс з боку Норвегії. Тільки буквально 10 хвилин тому на прес-конференції є така спроможність купити ці комплекси за кошти партнерів і таким чином зберігати життя цивільного населення. Загалом запит на 10 систем ППО і відповідного обсягу ракет до них. Така сформульована позиція Володимиром Зеленським. І так само є готовність придбати зброю, ракети до Петріот за рахунок російських коштів, які арештовані в Європі, в Бельгії. В тому числі лунає заклик вже не тільки використовувати відсотки від російських активів, які набігають за цей час, поки вони арештовані, але використовувати саме тіло російських активів.
300 мільярдів.
Тобто це набагато більше кошти, які можуть допомогти Україні в цей час. Процес іде. В даному випадку знайти ці комплекси теж треба. Вони не лежать на складах, це не артилерійські снаряди, які там зібрали і повезли. Але процес цей, звичайно, він вкрай необхідний, тому що комплекси Петріот здатні захищати від балістичних ракет українське цивільне населення. Тому, ну, цьому присвячено, я б сказав, левову частину розмови про зброю, адже в іншому Україна більш-менш себе забезпечує дронами, забезпечує себе вже виготовленням артилерійських снарядів, самоходних артилерійських установок Богдана і так далі. А от протиповітряна оборона, особливо Петріот, це залежність від партнерів, і тут діалог іде, і, сподіваюсь, буде результативним.
Сергію, чи обговорювалися європейськими лідерами ескіз продовження і завершення війни, тому що до нас долітають публікації, в яких описується, мовляв, ну, незгода між Макроном і Мерцем, наприклад, в тому, як російсько-українська війна може закінчитися?
Ну, напряму такого бачення я не відчуваю. Всі розуміють, що до цього ще дуже далеко. І причина не в Україні, а в Росії. Тобто, оскільки з боку Путіна нульова готовність до цього, то це всерйоз не обговорюється. А закінчувати війну на його умовах ніхто не збирається. Тому ситуація на сьогоднішній день вона, ну, має такий теоретичний характер, кого яке бачення і так далі. Коаліція охочих є, вона сформована, Франція один з лідерів, відповідно, наступного циклу буде в Британії столиця коаліції охочих. А що стосується Євросоюзу, теж бере активну участь після зміни канцлера, формування нового уряду, то, звичайно, ми бачимо зміни. Зміни ці набагато на нашу суттєвіше на нашу користь, ніж вони були раніше. Тому Фрідріх Мерц зірвав оплески.
Сергію, і чи були розмови, і чи питали українського президента про його зустріч з Путіним, можливо? Про переговори?
Позиція тут незмінна. Україна ще до початку повномасштабного вторгнення закликала провести пряму зустріч, щоб зняти всі питання, які тоді могли виникати в Росії. Замість таких переговорів Путін напав на Україну, і наша готовність до цих переговорів нікуди не зникла, але з боку Росії є бажання вбивати, а не вести переговори. Тому це наша позиція, вона полягає в тому, що ми готові, це Путін не готовий. А в даному випадку неготовність Путіна стає очевидною вже і в Америці, і ми бачимо такі зміни в позиції наших партнерів. І треба сказати, що ці зміни в позиції, вони теж не сталися просто тому, що пришло літо, не знаю, підвищилась температура на дворі, став довшим сонячний день, а тому, що українська дипломатія на чолі з президентом, на чолі з главою Офісу Андрієм Єрмаком, на чолі з міністром закордонних справ Сибігою, і оборони Умеровим, і заступниками по кожному напрямку ведуть 24/7 роботу, пояснюючи, даючи повне бачення і працюючи всіма можливими каналами, щоб американська адміністрація змінила свій підхід. І ці зміни ми бачимо в позиції президента США. Це непростий процес, але він має конкретні втілення. Тобто не треба думати, що просто воно так само собою случилось, що Трамп взяв і тепер легше все це коментує. Це не случилось просто так само собою. Це великі надзвичайні зусилля.
І ще, якщо ви маєте час, чи не маєте, бачу, що підвисання йде, Ні, є, можете ще говорити, да, хвилинку?
Так, кажіть, слухаю вас.
Так? І ще одне питання, звучало слово «контингент». Скажіть, будь ласка, на якому етапі обговорення про контингент іноземних військ? І про що йдеться?
Ну, поки припинення вогню немає, це все не має якогось конкретного оформлення. Припинення вогню є необхідною умовою для цього, тому Це обговорюється, як і решта наших пропозицій, але без припинення вогню це не має конкретного втілення.
А оцей координаційний осередок, який має запрацювати в Києві, він створюється спеціально задля того, щоб там робити практичні вже якісь рішення після війни, правильно, наскільки я розумію?
Я не до кінця розумію, про який ви осередок кажете.
Тому що інформаційні стрічки дали, що коаліція охочих створить постійний штаб в Парижі і координаційний осередок в Києві.
І в Лондоні, так.
В Києві і в Парижі.
Я про Київ публікації не бачив, бачив про Париж. А, можливо, я не туди подивився, або якась у нас дискомунікація, але
У мене дає Інтерфакс Україна.
по факту це не важливо. Там штаб-квартира є, її немає. Діалог відбувається щодня багато разів, і президент Макрон з президентом Зеленським говорять по WhatsApp, не закликаючи там організувати її спецкомутатору, щоб витратити на це 3 дні, підготувати розмову. Розмова постійна. З таким рівнем комунікації, який є, це, ну, це так само, до речі, з Кіром Стармером, з британським прем'єром.
Угу.
Питання це офісів, це технічне питання. Між першими особами постійна комунікація, це забезпечує процес, розумієте. Це нам треба отримати результат, а не його оформлення в якусь процедуру. І в даному випадку цей результат є. Діалог ведеться постійно.
Окей.
З нашого боку ніяких затримок немає.
Спасибі. Дякую, Сергію. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був в ефірі. Дякую вам, Сергію, що знайшли ці хвилини для нас.
Да, дякую вам.
Дякую.
До побачення.
До побачення.